Грегор Мендель був не єдиним, кому пощастило із вибором об'єкту досліджень. Справді, горох абсолютно випадково ідеально підходив для виведення законів спадковості. Не менше пощастило Томасу Моргану, який для своїх досліджень обрав муху. В результаті досліджень на плодовій мушці дрозофілі було сформульовано хромосомну теорію спадковості, а Морган отримав у 1933 році Нобелівську премію. Тепер наша черга розібратися з мухами та хромосомами. Грегор Мендель ще й гадки не мав про хромосоми. Він випадково обрав такі ознаки гороху, гени яких лежали у різних хромосомах. Бо якби вони лежали в одній хромосомі, ніякі б закони Мендель не вивів, і ми б з вами не знали про його існування. Томас Морган, спостерігаючи за дрозофілами, помітив, що не всі ознаки успадковуються так, як розраховував Мендель. Деякі ознаки успадковувались ніби разом, зчеплено. Так, Морган припустив, що група ознак, які успадковуються разом, кодується генами, які лежать в одній хромосомі. Гени однієї хромосоми формують групу зчеплення, а успадкування цих генів називається зчепленим успадкуванням. Спостерігаючи за мухами, Морган з'ясував, що всі ознаки можна поділити на 4 групи. Тобто у дрозофіл має бути 4 групи зчеплення, тому що 4 пари хромосом. Ознаки кожної з 4 груп успадковуються разом. Більше того, він помітив, що деякі ознаки властиві тільки самкам, а деякі проявляються лише у самців. Тобто деякі ознаки можуть бути зчепленими зі статтю, якщо гени, які їх кодують, знаходяться у статевих хромосомах. Дослідження Моргана та його послідовників призвели до формулювання хромосомної теорії спадковості. Основні її постулати такі. Гени містяться у хромосомах. У кожного гена є визначене розташування на хромосомі, чітка адреса. Всі гени розташовуються на хромосомі у лінійному порядку. Кожна хромосома – це група зчеплення. Загальне число груп зчеплення – це кількість хромосом у гаплоїдному наборі. Між гомологічними хромосомами відбувається обмін алельними генами. Відстань між генами пропорційна відсотку кросинговеру між ними. От ми і дійшли до кросинговеру. Для того, щоб зрозуміти, як Морган взагалі його відкрив, прослідкуємо за експериментом. Дослідник взяв двох дрозофіл. Одна була гомозиготою за домінантними ознаками – сіре тіло та нормальні крила. Друга – гомозигота за двома рецесивними ознаками – чорне тіло та короткі крила. Для першого покоління спрацював перший закон Менделя. У нащадків гетерозигот проявилися лише домінантні ознаки, тобто сіре тіло та нормальні крила. Далі Морган провів аналізуюче схрещування.
Тобто він схрестив гетерозигот першого покоління з мухами рецесивними за обома ознаками. Тепер уважно прослідкуйте за логікою. Якщо гени, які кодують ці ознаки, містяться у різних хромосомах та успадковуються незалежно один від одного, то ми маємо отримати 25% сірих мух з нормальними крилами, 25% сірих мух із короткими крилами, 25% чорних мух із нормальними крилами і 25% чорних мух із короткими крилами. Всіх порівну. А якщо ці гени лежать в одній хромосомі, то вони становлять групу зчеплення та успадковуються разом. Тобто мухи з сірим тілом завжди матимуть нормальні крила, а мухи з чорним тілом – короткі крила. Це якщо гени зчеплені, лежать в одній хромосомі і не роз'єднуються. Проте результати експерименту виявилися непередбачуваними. Сірі мухи з нормальними крилами становили 41,5% нащадків. Чорні мухи з короткими крилами також 41,5%. Можна було б зробити висновок, що вони локалізуються в одній хромосомі та успадковуються разом. Але звідки взялися ще 8,5% сірих мух із короткими крилами та ще 8,5% чорних мух із довгими крилами? Тобто 17% особин не вписувалися ані в закони Менделя, ані в закономірності, які виводив Морган. З'ясувалося, що справа в кросинговері. Під час профази 1 мейозу відбувається кон'югація гомологічних хромосом, тобто вони підходять одна до одної дуже близько. А потім вони обмінюються своїми ділянками. Це і є кросинговер. Якщо два гени лежать поряд, то ймовірність того, що під час кросинговеру один ген залишиться в хромосомі, а інший потрапить у гомологічну хромосому, мала. Але чим далі лежать гени один від одного, тим частіше між ними може відбутися такий розрив. У випадку Моргана з'явилося 17% особин, між генами яких відбувся кросинговер. Цей відсоток і є частотою кросинговеру. Відповідно, частота кросинговеру характеризує і відстань між генами. Виходячи з частоти кросинговеру, Морган та його послідовники склали генетичні карти хромосом. На цих картах можна побачити розташування генів один відносно одного. Якщо частота кросинговеру становить більше ніж 50%, то вважається, що ознаки успадковуються незалежно, навіть якщо їхні гени лежать в одній хромосомі. Бо відстань між ними занадто велика, і вони поводять себе так, ніби лежать у різних хромосомах. Ну, а одиницю відстані між генами Морган назвав дуже скромно – морганідою. Якщо кросинговерні нащадки становлять 1% від усіх нащадків, то кросинговер відбувається з частотою в 1% і відстань між генами становить 1 морганіду. Отже, ми з вами з'ясували, що не всі ознаки успадковуються за законами Менделя. Якщо гени кількох ознак лежать в одній хромосомі та ще й поряд, то ці ознаки успадковуються разом, зчеплено. Таке успадкування ознак називається зчепленим, а одна хромосома становить групу зчеплення. Проте навіть від зчепленого успадкування бувають відхилення. Їх спричиняє кросинговер – обмін ділянками хромосом під час першої профази мейозу. Що далі лежать гени один від одного, тим частіше між ними відбувається кросинговер.